Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Скорпіон на період з 17 по 23 липня. Загадуйте бажання або запитання, на яке би ви хотіли отримати відповідь. Дивимося уважно, які картки у вас співпали. Ось розбите серце. Котик, ялинка, млин. Та начебто більше нічого. Що це, друзі, означає? За чергою. Розбите серце, але тут котик – це гармонійні стосунки в родині. Тобто, можливо, це помилкова ваша думка. Або вона сталася із-за пліток. Плітки то зазвичай також обман і їм не варто довіряти. А ще ось, друзі, я побачила стабільний якір. До чого він стосується? Можливо, якір до здоров'я вашого, ялинка і стабільність. Здоров'я стабільне. Та начебто все, друзі. Прямуємо далі, дивимось розвиток подій. Не варто засмучуватися, якщо факти не перевірені. Завжди знайдуться люди, котрі люблять плітки, пліткувати. Другий розклад для скорпіонів. Дякую вам, друзі, за підписки. Нас стає все більше. Я розпочинаю робити для вас розклади на кохання, на фінанси, на побутові питання. Дивіться, вони можуть бути корисні саме для вас. Це поради Всесвіту. Шукаємо, друзі, співпадіння. Ось карта долі, хрест.
Та начебто більше немає нічого. Так теж буває. Поруч все є, а картинки не співпадають. Переходимо до третього. Карта долі. Це, можливо, якесь важливе событие, подія відбудеться. То ставтеся уважно, коли є карта долі, то ця подія може якось відзначитися на подальше. Може, щось буде пов'язане і надалі. Третій розклад для скорпіонів. Знову ваш хрест, карта долі. Луна. Якісь таємниці. Череп. Можливо, якась заборгованість. Начебто більше нічого немає.
Друзі, беремо карти Таро Колесо року і спитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Скорпіон на період з 17 по 23 липня. Ось, друзі, я ще побачила змія. Якась підступна хитра людина, так би мовити, псує вам нервову систему. Ось по судьбі, карта долі, підступна людина, якісь такі таємниці, якісь заборгованості, і там попереду були плітки. Дивіться уважно, спокійно розберіть ситуацію і зробіть правильно, так як воно має бути. Я вважаю, що у вас це вийде, вийде. Бо скорпіони дуже такі відповідальні і зможуть це зробити. Спитаємо, друзі, застереження для скорпіонів, а також пораду. Застереження, можливо, якась жінка по гороскопу Лев, Стрілець або Овен, вам може робити ці плітки і ці псувати нерви. То роздивіться своє оточення, бо це карта застереження, вона вам заважає. А порада — п'ятірочка пентаклів. Або у вас настрій зовсім зіпсувався, або здоров'я, як то кажуть, захиталося із-за тих нервів. То порада вам така, що бережіть себе і не треба нервувати. Ось так, друзі. Дивіться мої подальші розклади. Дивіться розклади так або ні на ваші особисті питання. Можливо, там саме ваша ситуація програється і буде відповідь. Дякую вам за підписки. Діліться моїми відео зі своїми друзями. Вони також можуть бути їм корисні. Пишіть свої запитання в коментарях. Зустрінемось на моєму каналі. На все добре!